Вітаю, друзі! Чи добре ви знаєте темний та загадковий світ Едгара По? Наступна вікторина допоможе вам це з'ясувати, зануривши вас у деталі його найвідоміших оповідань. Перше запитання. Який матеріал використав Легран, герой оповідання «Золотий жук», для спуску з дерева, щоб дістатися до схованого скарбу? Легран використав шматок старої парусини. Друге запитання. Оповідання «Вбивство на вулиці Морг». Що за обставина на місці злочину найбільше спантеличила поліцію? Саме замкнені зсередини двері при повній відсутності інших шляхів проникнення створили парадокс, який спантеличив поліцію та став ключовим для розгадки злочину. Оповідання «Падіння дому Ашерів». На якому музичному інструменті грав Родерік Ашер, головний герой оповідання? Родерік Ашер грав на лютні. Згадайте оповідання «Серце викривач». Що саме найбільше дратувало оповідача в старому, героєві цього оповідання, що й привело до вбивства? Оповідача найбільше дратувало мертве око старого, яке він описує як око грифа, блідо-блакитне, з тонкою блідою плівкою. Це око викликало в нього нестерпне відчуття тривоги та страху, яке зрештою призвело до вбивства. Наступне запитання. Оповідання «Чорний кіт». Як звали першого кота оповідача? Кота звали Плутон. Наступне оповідання «Морелла». Яка мова була улюбленою для Морелли, дружини оповідача? Улюбленою мовою була грецька. Вона часто цитувала грецьких філософів, містиків та поетів, демонструючи глибокі знання. Оповідання «Береніка». Що найбільше вразило головного героя Егеуса в його дружини Береніки?
Оповідача і головного героя найбільше вразили зуби Береніки. Оповідання «Колодязь і маятник». Яким чином головному герою вдається врятуватися від смерті в камері інквізиції? Головний герой натер залишками їжі мотузки, якими були зв'язані руки. Це привабило щурів, що снували поруч. Вони й перегризли мотузки. Наступне запитання. Оповідання «Овальний портрет». Що сталося з молодою дружиною художника, коли той закінчив її портрет? Коли художник закінчив портрет і з гордістю вигукнув «Так, це саме життя!», його дружина впала мертвою. Парадокс полягає в тому, що художник, прагнучи відобразити життя на полотні, забрав його в реальної людини. Оповідання о полоні Мальстрему. Що побачив оповідач у вирі Мальстрему, що змусило його змінити своє ставлення до ситуації? Оповідач у вирі побачив бочку, що, на відміну від важких предметів, не тоне відразу. І в цьому він побачив шанс на спасіння. Переходимо до оповідання «Людина натовпу». І наступне запитання. Що саме привернуло увагу оповідача до загадкової людини в натовпі? Оповідача зацікавив не стільки зовнішній вигляд людини, скільки вираз її обличчя. Останнє запитання нашої вікторини. Візьмемо оповідання «Елеонора». Де відбуваються основні події, що описані в оповіданні? Події, описані в оповіданні, відбуваються в долині різнобарвної трави. Це не реальна географічна локація, а уявний та майже райський куточок.